Всім привіт! Вітаю вас на каналі Смачна кухня. Сьогодні будемо готувати перець маринований, називається він СВІТЛОФОР. Чому СВІТЛОФОР? Бо для цього перці потрібні червоні, жовті або оранжеві і зелені. І так, почистила я перець, ось, скільки? три кілограми на чотири частини. Якщо великі, то на шість частин. Відділила я насіння. Чому? А тому, що будемо з нього готувати дуже смачну приправу з перцю. Ось така смачна ароматна приправа виходить з кісточок перцю. Паприка. Як її приготувати, рецепт є в мене на каналі. А ми почали займатися нашим перцем. Для цього нам потрібно для маринаду дві літри водички, два літри дистильованої хорошої водички, сто грам оцту, сто грам цукру, сто грам олії, столова ложка солі кам'яної, п'ятнадцять перчин і п'ятнадцять зубчиків чесника. І так, почали. Цей перець виходить дуже смачний і дуже ароматний. І так, ми включили вогонь. Зараз будемо додавати наші інгредієнти. Цукру, як я казала, вже сто грам, олії сто мілілітрів, оцту сто мілілітрів, солі одна столова ложка без гірки та перець чорний горошком. Рецепт на як робити приправу буде в описі, а зараз ми чекаємо, коли маринад закипить, щоб опускати туди перець і бланширувати його. Цей перець виходить дуже-дуже смачний і ви не пошкодуєте, коли зимою відкриєте баночку, що ви його зробили. Так, маринад уже закипів. Викладаємо, опускаємо весь перець в маринад і бланшируємо п'ятнадцять хвилин. Тоді будемо накладати по чистих стерилізованих баночках. Так. Так, засікаємо п'ятнадцять хвилин часу і будемо викладати. Подивіться, який гарний він у нас вийшов. Які гарні кольори. Він дуже-дуже буде смачний.
Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Беремо чисто простерилізовану баночку. Маю я от так, таку річ, приспособлення. Дуже добре. Накладаємо ми перці в банку і перекладаємо зубчиками чеснику. Так, поклали перець, тепер зубчиками чеснику. І так заповнюємо ми доверху. Знов взяли перець, знову поклали чесник. Знову беремо перці різнокольорові і знову будемо зараз класти чесник. Все це беремо з тим маринадом, в якому вариться перець. Все гарно та щільно накладаємо. Можна взяти ложку трошки так, як якби прим'яти ті перці, щоб вони гарно нам заходили. Заливаємо розсолом до самого верху і закручуємо. І так, з трьох кілограмів перцю у мене вийшло три літрових баночки. один кілограм перцю – одна баночка. Цей перець дуже смачний. Всім смачного! І па-па!